Працівники Д Б Р повідомили про підозру у незаконному збагаченні колишньому начальнику Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України. У взаємодії з Національним агентством з питань запобігання корупції та Офісом Генерального прокурора Д Б Р виявило у колишнього посадовця служби набуття необґрунтованих активів на загальну суму тридцять два мільйони сімсот тисяч гривень. Фігурант, перебуваючи на керівних посадах в С Б У, став власником таких активів: автомобілю Toyota Land Cruiser двісті вартістю майже два мільйони триста тисяч гривень, зареєстрованого на батька дружини, автомобілю B M W X шість вартістю сто шістнадцять тисяч євро, зареєстрованого на дружину, майже п'ятсот дев'яносто три тисячі євро та понад сто двадцять тисяч доларів С Ш А. Також у його власності перебували два смарагди вартістю майже шість з половиною тисяч євро кожен. Колишній посадовець підозрюється у незаконному збагаченні, тобто вчиненні злочину, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою прим. п'ять Кримінального кодексу України. Нагадаємо, раніше цій особі Д Б Р вже повідомило про підозру у привласненні, розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та у зловживанні владою або службовим становищем. Також працівники Д Б Р повідомили йому про підозру в шахрайському заволодінні понад трьох мільйонів двохсот тисяч гривень під час його перебування на посаді керівника державного підприємства впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять першого років. Підозрюваного було оголошено у міжнародний розшук. Розслідування триває.